Пахне початком передвиборчого сезону. Залужний веде переговори із Офісом президента. Зеленському наступає на п'яти боксер Усик. Неочікувана трійка лідерів вимальовується у попередніх опитуваннях. А як же Буданов? ЗМІ дізналися подробиці. Про це і не тільки далі на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і рушаймо. Україна на порозі виборів? Під час воєнного стану говорити про проведення процедури волевиявлення неможливо. Але ж думати ніхто не забороняє. Тим паче, що окремі кампанії вже проводять закриті соцопитування стосовно майбутнього українського політикуму. Їхні результати пощастило побачити вітчизняному політологу Миколі Давидюку. І подробицями він поділився із журналістами Радіо НВ. Експерт каже, у списках кандидатів на майбутнього президента з'явилося не лише прізвище екс-головнокомандувача і нинішнього посла Великої Британії Валерія Залужного, а й боксера Олександра Усика. По великому рахунку, Усик зараз більший конкурент Зеленському, ніж будь-хто інший, каже Давидюк. Він підкреслив, що це не означає, що відомий боксер буде балотуватися, не дивлячись на високу позицію в закритих соцопитуваннях. Його національно ще не міряли. Я не бачив жодного публічного, непублічного заміру. Бачив закриті заміри великих міст, де він іде на третьому місці. Дуже впевнено. Але теж питання, ми ж самі собі придумуємо, так само, як і з Залужним. От Усик на третьому, то буде балотуватися. А Усик, може, не хоче. Усик хоче ще здобути 10 поясів. Кінець цитати. В той же час залізний генерал мовчить про потенційну участь у виборах. У коментарі виданню Comments.ua політолог Олег Саакян висловив припущення, мовляв, Залужному вигідно тягнути паузу, аби не розчарувати частину українців, оскільки має він величезний кредит довіри перед населенням. Втім, Валерій Федорович, скоріш за все, таки висуне свою кандидатуру на виборах, припускає фахівець. У статті видання РБК Україна автори згодні з цією думкою і теж роблять ставки на кандидатуру Залужного, яка із високою вірогідністю з'явиться у списках. Ось фрагменти з матеріалу. Якщо ж справді Залужний заходить у велику політику таким шляхом, то можна побачити дуже багато спільного із передвиборчою кампанією Зеленського. Нове обличчя, довга інтрига, високий інтерес до персони. Брендована кампанія, тільки замість книжок 6 років тому був серіал. Кінець цитати. Керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак ділиться своїми цікавими інсайдами. Послухаємо.
Існують свідчення журналістів, що до Залужного приїжджав Єрмак, який намагався запропонувати альтернативу самостійному походу у вигляді підтримки Зеленського, майбутньому там спікерству чи очолити список партійний Зеленського. Залужний, скоріш за все, відмовився, за даними, знову ж таки, журналістів. Я роблю висновок, ну, чисто як технологічно, що так, Залужний піде в політику.
За більшістю опитувань Залужний дихає Зеленському у спину. А третім у цьому трикутнику за рівнем довіри є глава ГУР Кирило Буданов. Хоча пан Постернак впевнений, планів та розрахунків іти і навіть думати про політику у головного розвідника немає. Хоча Залужний на політичній ниві буде не один. Збирається ціла плеяда військових. Наприклад, Андрій Білецький, командир 3-ї штурмової. На його активність у публічному просторі звернуло увагу видання «Главком». Він дійсно є медійно впізнаваним, може грамотно доносити тези, та й вигляд має солідний, що у військовій формі, що у піджаку із краваткою. В той же час він регулярно фігурує у різноманітних електоральних рейтингах на рівні 3-4 ешелону. Сам же засновник Азова дуже розпливчасто коментує перспективу виборів. Зацитую його. Вважаю, що ми повинні виборчий процес дуже швидко пройти. Нам зараз не до розмаїтої політичної культури. Більше стоїть питання про національну єдність. Я намагаюся зосереджуватися виключно на військових проблемах, каже він. Раніше The Economist писав, що вибори можуть відбутися в Україні вже у травні цього 2025 року. На Банковій різко відреагували на такі прогнози. Радник керівника ОП Михайло Подоляк назвав вибори під час війни пропозицією завершити війну за рахунок країни, на яку напали. За словами самого президента, вибори в Україні можливо буде провести одразу після скасування воєнного стану. Зеленський про ймовірність другого терміну не говорить однозначно. Це, цитую, складне питання. І залежить воно від того, як завершиться війна. Саме так наш гарант відповідає на це питання. А що стосується пропрезидентської партії «Слуга народу», то в чинному вигляді ми вже її після виборів не побачимо. Команда Зеленського створить новий блок під вибори в парламент, про це кажуть журналісти, і партія влади піде у складі умовного блоку Зеленського. Він може набрати до 20% голосів. Очолити цю умовну партію може міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, діляться інсайдери РБК Україна. Як вам такі пертурбації? Кого із діячів на виборах підтримали би ви, шановні глядачі? Пишіть коментарі, ставте вподобайки і більше новин шукайте у нас на каналі.
Трамп таки дотискає Росію. Б'ють по кількох напрямках. Путін іде на переговори. Кремль міняє риторику через пропагандистів. До чого тепер рупори диктатора готуватимуть народ? Про це за мить на каналі «Сейчас». Підпишіться і починаємо. Обраний 47-й президент США взяв курс на те, аби добивати економіку РФ. Дональд Трамп вирішив підтримати конфіскацію російських активів у 300 мільярдів доларів, аби примусити Путіна до миру. Такий важіль впливу нащупав іще чинний глава штатів Джо Байден. Більшість коштів все ще зберігаються у європейських банках, хоча частина залишається у банках, що базуються саме в Америці. Як пише CNN, у Європи це рішення викликає неабиякий скептицизм. Мовляв, якщо банки прямо конфіскують гроші Росії, це можна розцінити як порушення міжнародного права. Понад рік американські чиновники працювали над тим, щоб розвіяти ці побоювання та знайти спосіб використати заморожені російські гроші таким чином, який міг би принести користь Україні. В угоді, яка розглядалася як компроміс, країни G7 домовилися торік використати відсотки, накопичені від заморожених інвестицій, які щороку приносять дохідність близько 5 мільярдів доларів як кредит Україні. США також заборонили Китаю та Індії купувати російську нафту. Країни вже пішли до конкурентів, аби не користуватися тіньовим флотом і завчасно підготуватися до потенційних перебоїв у постачанні палива, пише Bloomberg. При цьому розглядаються різні сорти із Близького Сходу, Африки та Америки. А особливим попитом користуються вантажі на лютий. Російські танкери розвернули. Тепер три танкери, які перевозять понад 2 мільйони барелів російської нафти, застрягли у водах на сході Китаю. За словами російської сторони, США ще й дозволили позбавити Росію будь-яких можливостей транспортувати газ. Глава російської МЗС Лавров жаліється, мовляв, Штати нацьковують Україну, аби слідом за північними потоками вивести з ладу турецький потік. Через нього Угорщина отримає російський газ. Москва пішла далі і навіть заявила, що ЗСУ пошкодили турецький потік у Краснодарському краї Росії. Уламки БПЛА нібито пошкодили приміщення та обладнання станції, пише медіа «Медуза». Їх уже відремонтували. І знову європейські союзники закликають до поміркованості. Ті висловили обережний оптимізм відносно того, що Трамп не буде змушувати Київ до передчасних переговорів із Росією. За словами посадовців, республіканець дав зрозуміти, що він глибоко у темі. Він висловлював зацікавленість у нагляді за угодою щодо України і критикував дії Путіна, навіть намагаючись налагодити з ним зв'язок. Як відомо, у найближчі дні або тижні може відбутися щонайменше дзвінок між Москвою і Вашингтоном. Разом із тим, команда обраного президента США працює над підготовкою їхньої зустрічі. Сам Трамп волів би, аби цей тет-а-тет відбувся дуже швидко після того, як він вступить на посаду, пише Reuters.
Є лише одна стратегія, і вона залежить від Путіна. І я не думаю, що він у захваті від того, як все пішло. Тому що для нього це теж не зовсім добре. І я знаю, що він хоче зустрітися, і я зустрінуся дуже швидко. Я зробив би це раніше, але для деяких речей ви повинні бути на посаді, пояснив Трамп. Той же Лавров говорить, що РФ згодна говорити із Трампом про гарантії безпеки для України.
Мы готовы обсуждать гарантии безопасности и той же стране, которая сейчас называется Украина, или части этой страны, которая пока еще никак не самоопределилась, в отличие от Крыма, Донбасса и Новороссии. Но при всей важности этого аспекта безопасности, евразийский контекст, он будет доминирующим. Потому что нельзя западной части континента отгородиться от таких гигантов, как Китай, Индия.
Попри те, що помічник російського диктатора Ніколай Патрушев продовжує робити гучні заяви про те, що Україна нібито припинить існування у 2025 році. Він водночас висловлює готовність до переговорів РФ із США без залучення інших країн. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав, що Патрушев має страх реальності, яку він десь відчуває на рівні підсвідомості. Давайте зацитую. Патрушев – генератор випадкових заяв. Він провалив все, що міг провалити, зокрема, порадив Путіну лякалку із «Орешником», яка у підсумку не спрацювала і не дала росіянам жодних козирів перед Заходом, не кажучи вже про певні дипломатичні місії на Заході по задачах Путіна. Звичайний божевільний дід, далекий від реальності. Патрушев боїться правди, що в наступні 50 років шанси контрольованого розділення РФ на національні утворення вкрай високі, і зацікавлених у цьому ставатиме все більше, відреагував Коваленко. Десь на підкорці росіяни таки розуміють, що їхня так звана імперія не вічна і вже буквально тріщить по швах. А коли ледь-ледь є сили тримати свої території, то нові захоплювати й мови немає. Так пропагандистка Маргарита Сімоньян різко змінила риторику і заявила, що країні-терористці Росії доведеться відмовитися від захоплення Харкова та Одеси і погодитися на зупинення війни по лінії розмежування. Ось її слова. Маю це цитувати. Ми виходимо з реальності, а не мрій. Мені хотілося б, щоб Харків, і Одеса, і Київ були за нами. Але реалістично ми можемо розраховувати на ті території, які будуть наші на момент початку переговорів. Тобто по цей бік лінії розмежування, кінець цитати. А як вважаєте ви, шановні, чи дотиснуть санкції США Російську Федерацію? Пишіть в коментарях, не забувайте підписатися на канал і залишати вподобайки.